Продовження того відео, що я казав, що не прикопуємо виногради, не обмотуємо, не утепляємо хурму. Робили по-всякому. Кожен рік до зими ми чистили виноград, ложили, землею накривали. Більшість часу, як відкопували, подивіться, сьогодні є 19, 20, 19 грудня. Плюс 11. І якщо вся зима така буде, ми коли весною приходив час їх викопувати, більшість були вже перегнивали, вони таке состояння мали плачевне, що ми більшість обрізували і викидували. І так же само з хурмою. Брат мій утепляв, накрив і вони всі пропали. Я не накриваю, батько не накриває, і в нас ростуть і плодоносять. Так що ось такі виводи ми зробили. Раніше ми прикопували виноград, зараз не прикопуємо.